Переходив річку і провалився під лід. У Кузнецовську місцевий мешканець йшов по кризі річки Стир. Коли до берега залишалося два десятки метрів, лід під його ногами тріснув, і 36-річний чоловік опинився у воді. Перехожі почули, як людина благає про допомогу, і викликали рятувальників.
Майже повністю чоловік на той час перебував у воді, потопаючи час від часу зникав під цим проломаним льодом і намагався бодай за щось зачепитися. Бійці ДСНС швидко кинулися на порятунок людини, обв'язали один одного рятувальними мотузками. Діставшись до потерпілого по льоду, один із працівників держслужби кинув чоловіку рятувальний круг, але він вже не мав сил за нього схопитися.
Рятувальники зуміли дотягнутися до чоловіка, схопити його за одяг та витягнути на берег. Потерпілого госпіталізували у реанімаційне відділення лікарні. У нього загальне переохолодження організму.
Наразі відомо, що чоловіку 36 років, це місцевий житель міста Кузнецовськ. Всі обставини події, чому він там перебував на льоду, чи він намагався перейти, чи ще щось зробити, наразі встановлюється.
У зв'язку з потеплінням працівники Держслужби з надзвичайних ситуацій радять людям не виходити на лід. Особливо, кажуть, це стосується дітей та рибалок.
Зараз плюсова температура, повітря на вулиці. І в будь-якому разі небезпечно виходити на лід. Товщина льоду повинна бути буквально 15-25 сантиметрів, тоді можна виходити на лід. Особливо звертаюсь до рибалок, які от рибалять на льоду. Дуже небезпечно виходити на лід, пробувати один біля одного дуже багато лунок, особливо там, де очерет, якісь вм'ятини, талини.
Рівненські рибалки потепління не бояться, кажуть, товщина льоду велика і ходити по кризі можна.
Є таке ще правило, рибак повинен знати, якщо бере рукою в лунку і лід гладкий, не пористий, тоді, значить, можна сидіти. Якщо вже пористий, вже треба втікати.
Тобто фактично от зараз, якщо така плюсова температура, вже декілька днів ще не страшно?
Не страшно, ні. Оце мороз був, підмерзло, наоборот буде добре.
Втім, аби не ризикувати життям, рятувальники просять рівнян не виходити на лід, бути обережнішими та уважніше ставитись до свого життя та здоров'я. Людям, які не уявляють себе без зимової риболовлі, обов'язково мати з собою засоби захисту, краще за все мотузку, і ні в якому разі не вживати алкогольні напої.